Максимом Лацибою, головою Івано-Франківської громадської ради, головою Полтавської громадської ради, представниками кримчан, так що певною мірою це є ніби десь такий узагальнення думок, позицій не однієї, а багатьох громадських рад України. Здорово. Тому просив би зараз приступити до обговорення і висловлення позицій щодо даного меморандуму. У вас він на руках. Хто хотів би слово? Прошу, тернопільчани.
Ну, знову ж таки, значить, третє і четверте речення, конструктивна співпраця, не працює у нас. Працює. Отже, третє, четверте речення, визнаючи необхідність конструктивної співпраці і розуміючи необхідність здійснення конструктивного громадського контролю. Ці слова все ж таки замінити на ефективна співпраця і ефективний громадський контроль.
Ідея зрозуміла, да. Ми прийняли це в регламенті раніше.
А тепер по тексту меморандуму там тричі зустрічається формулювання виконавчі органи влади, хоча в законодавстві у нас формулювання органи виконавчої влади.
Так. Так.
Тобто змінити його на правильне формулювання, яке практикується в законодавстві України. Це є...
Тобто виконавчою владою ми залишаємо, а тут при органах влади
Є формулювання виконавчі органи влади, правильно має бути органи виконавчої влади.
і є,
Це є пункт перший Кабінет міністрів, потім 1-1,
перепрошую, один-один, да?
1, Кабінет міністрів України, там є формулювання 1-1,
И преамбула тоже, умови
При органах виконавчої влади.
Кабінетом виконавчої влади.
Виконавчої влади, так, зрозуміло.
1, 1, 1 там зустрічається.
Нет, это кабинетом министров, это же Понятно, и тут нету у них, да. 996 поданной постановы. Тут
Йде мова про те, що
Но у нас тут визначено в першому сприяти створенню сприятливих правових, організаційних та матеріального середовища для діяльності громадських рад при органах виконавчої влади. І мається на увазі, це стосується зараз не лише постанови 990.
Про райони я не буду казати, про колегію при райдержадміністрації голів теж, тому що я думаю, нема що там сказати багато цікавого. Закон про корупцію, який сьогодні гальмує по багатьом питанням, президент на цьому теж багато зауважив. І по-третє, я б хотів би сказати, що якщо ми збираємося в Готуємо, питати вже накидало вони всі слушні. Проект доручення на підставі проведення цієї зустрічі за підписом прем'єр-міністра мав би бути на міністерства, на обласні адміністрації, ну, так як положено. Да, я дякую.
Розпорядження, постанова. Оце те, що ми готуємо зараз, да, вот, для зустрічі, мы его должны предложить. Значит, мы предлагаем провести совместное заседание в октябре месяце премьер-министра и голов громадских рад. К этому мы делаем вот подання такое. Вот мы хотим рассмотреть, мы предлагаем рассмотреть на совместном заседании такие, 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 такие вопросы. Сегодня этот закон не работает, этот закон не работает, этот. Потому что на местах оно тормозится, прекрасно все мы знаем. Все тормозится на местах. Поэтому
Саме цю логіку підтримують, я розумію, і всі інші представники громадських рад.
вот наши предложения, да. Наши предложения, мы предлагаем провести такую встречу, мы предлагаем на этой встрече рассмотреть такие-то, такие-то вопросы. Вот их надо подготовить, я думаю,
Тоді технологічно давайте визначимося, можливо, наступним чином. Записати сьогодні в протоколі наших перших зборів громадської ради, доручити наступному головуючому підготувати в термін, скажімо, до там, 20-го, наприклад, вересня проект документу звернення до Прем'єр-міністра України відповідно тих питань, які сьогодні були поставлені.
Я думаю, що не проект документу, а потрібно проект запитань, які будуть поставлені, і друге, не доручити головуючому, а сьогодні створити робочу групу по напрацюванню саме цього документу. Робочу групу створити по для головуючого.
Угу, зрозумів. Голова громадської ради при Донецькій ОДА Кіпень.
Та ви візьміть любий папері, якщо ви
Голова громадської ради при Полтавській ОДА Голуб.
Пусть листок, листка,
Да не надо, є же є хто присутствує по
Бабич.
Ми потім заплутаємося знову. Зараз це 3 хвилини для того, щоб пройтися по цьому.
Он сейчас вслух будет
Вам вже сказали, чи
Далі, прошу далі визначитися.
Голова Днепропетровской ОДА Бабич.
Просто прізвище, далі.
Как у себя назвали?
Фамилия Закарпатская.
Голова Днепропетровской ОДА. Хорошо звучит.
Громадской рады.
Забыли, вы громадська
Извините.
Закарпатська громадська рада.
Кіровоградська.
Кіровоградська громадська рада.
Реально, да, забыли.
А до Олександра Валерійовича, швидше за все, це і піде потім, так, те, що ви напрацюєте.
Я просто два слова, що я і так по факту вимушений, не вимушений, а буду працювати в цьому напрямку, оскільки ваше звернення я пропонував, да, прийде до нас і я.
Прошу. Дозвольте поставити на голосування пропозицію про затвердження робочої групи з додатковим формулюванням по бажанню розширити робочу групу від представників тих членів Координаційної ради, які потім виявлять бажання долучитися. Такий варіант проходить? Проходить. Тоді хто за? Просив би проголосувати. Спасибі, прийнято.
9.
9.
Хорошая и грамотная. Я вот созвонилась сейчас с ним, он готов и хочет быть координатором по 906 году.
Ну, прекрасно.
Так давайте тогда
Ну, от бачите, як гарно вирішилося питання.
нормально.
Тоді є людина, яка добровільно готова взяти на себе. Озвучте ще раз прізвище.
Головко Валерий Яковлевич. И координатор.
Валерій Яковлевич Головко, голова громадської ради при Одеській обласній державній адміністрації.
Да.
Тому дозвольте, виходячи з цього, відразу поставити це прізвище на голосування. Хто підтримав би це? Хто підтримав би це? Валерій Васильович.
Да,
Я не зрозумів питання, підтримав що, на ваше місце?
Да.
Нет, нет, по 590.
Також покладає на нас зобов'язання до 20 числа дати свої пропозиції. Будь ласка, в протоколі це також буде зафіксовано. На цьому це питання закрито. Дозвольте підведення підсумків, визначення наступного засідання. І ми виходимо якраз на наступне питання, яке ставилося щодо визначення кандидатури наступного головуючого Координаційної ради. У нас були подані заявки, і, по-моєму, вони тут. Владислав, так?
Всех, кто выявил желание. А давайте ще визначимо, можливо,
Процедура, по якій ми будемо.
терміну компетенції чинного. У нас как бы ще живой <laughs> чинний головуючий. І рахувати від якого числа? Від сьогоднішнього дня, коли вона
Ні.
нет, от 1 октября.
На слідуючому.
Он с 1 июля.
Июля.
Вот, 3 месяца, июль, август, сентябрь.
Как раз будет время человеку там выберет, подготовиться.
Вот с 1 октября.
Вот.
Все правильно.
Тобто, Володимир Порфирович, до 1 жовтня ви на роботі.
Я зрозумів, зручити не вдалося.
Да, ну вы хотите уже входите.
Да.
Да.
Ну, не може, і раз ми таку процедуру прийняли, ротація, то вона стосується абсолютно всіх. Хоче він, не хоче головувати.
Да нет, это исключается.
Подождите, почему это? Это мое право выставить. А как, вы не захотите быть и не будете или как?
Не захотели. И вы меня не заставите, если я не захочу.
Не потрібно.
То Тогда зачем?
Свою позицію.
Не, подожди, так вы же проголосовали за регламент, вы его приняли.
А в регламенте это не выписано.
Ротация почему не выписана? У нас же ротация в регламенте выписана.
Шановні колеги, спасибі, позиція зрозуміла.
Чоловік зможе пройти через це за короткий срок. Це максимум, це максимум.
Ну, це зрозуміло.
Тому це запитання.
Уже год проходит. Да, уже 2 года.
Тому, яким чином?
А можна ще коментар маленький?
Так.
Колеги, я ще хотів уточнити таку позицію, що ми, так, у нас виходить, що ми одночасно обираємо з одного боку і область, з другого боку і персону людину. Да? Бо якщо ми просто будемо обирати область, ну ми будемо обирати область і... Тобто для нас важливо з одного боку, щоб це була людина, яка хоче і може працювати, і має відповідний там досвід. Це раз, а з другого боку, щоб це була наступна область весь час. Два. І от коли ми зараз бейджиками будемо обирати, то ми, ну, скажімо так, оберемо область, але можемо людина, яка не найбільше хоче, да, проіграти. Тому, чесно кажучи, я ж тут не 100% переконаний, що це оптимальний варіант обрання. Тому, чесно кажучи, для себе я ще думаю, варіант раз, ми все-таки обираємо персону, людину, тобто голову громадських рад, ми вже попрацювали, ми знаємо, хто як працює і хто, можливо, міг ну, ефективно підхопити цей прапор, який високо підняв достатньо Володимир Порфирович, і далі нести. Тому це варіант раз. Ми можемо обговорити і голосувати по кандидатурам. Варіант два, теж нормально, що всі бажаючі саме
Голови, який бере на себе, скажімо, ці повноваження. І, само собою, тут явно не хлопчики, і що просто кукурікнути, а потім не зробити. Перепрошую за вираз. Визначте нам наступного головуючого координаційної ради.
Віктор Федорович. Віктор Федорович.
Тут всі, так?
Підгорний Олександр Віталійович,
Чернігів.
Чим я вас вітаю?
Ну, бачите, я
Наступний Чернігів. Будували певною мірою координаційну раду, прийняли основні два документи. Це регламент і меморандум. Таким чином напрацьовані деякі механізми, які, я думаю, допоможуть нам в подальшій роботі. Ті робочі групи, які визначені, приступають до роботи. Я зрозумів, що місяць я ще буду з вами зв'язуватися і буду радий будь-якій підтримці, яка буде йти з вашої сторони.
Через месяц тоже.
Ще раз радий бачити всіх тут.